Сьогодні ми з вами поговоримо про систему координат в середовищі Scratch. Розберемо, як може елемент переміщатися по сцені в середовищі Scratch. Ну і розглянемо якісь певні невеличкі програмки, які дозволяють нам на основі цих елементів створювати цікаві якісь моменти. Ну, по-перше, що можна зробити? Ну, давайте, щоб краще розібратися, де в нас, яким чином у нас визначаються координати, відповідно, потрібно додати елемент, який ці координати буде на нашому дисплеї розмальовувати. При першому запуску Scratch початкові координати нашого кота будуть відображатися нуль, нуль. Ну і знаходяться вони в нас ось тут. Так, ви можете їх побачити. Ось вони, нуль, нуль. Давайте для того, щоб більш наочно подивитися, як в нас виглядає сцена в цьому елементі, ми з вами перейдемо в елементи з нашими фонами, сценами і виберемо стандартну сцену, в якій відображаються координати. Для цього ми вибираємо елемент «Обрати тло». Так. У нас відкривається набір фонів стандартний, який є в Scratch. І тут нам потрібно знайти тло, яке буде відображати координати. Так, зараз вони в мене прогрузяться. Я, поки вони не прогрузилися, можливо, призу... А, от, не треба призупиняти. Ось тут є різні варіанти. Так, є просто сітка, так, є сітка там на двадцять пікселів, просто на тридцять пікселів. І є сітка, на якій відображаються координати. Нас якраз цікавить ось ця сітка, на якій відображаються безпосередньо координати. Додаємо це тло, ну і можемо побачити, що координати задаються в X і Y, так, координатах. Тобто по горизонталі це значення X, по вертикалі це значення Y. Е, ну і відповідно, е, якщо ми піднімемо нашого кота вверх, так, ну, от, е, значить в нього починають змінюватися координати по Y. Так, от давайте я цей елемент зазначу, щоб ми точно на нього звертали увагу. От я піднімаю його, бачите, зміщується. Якщо я починаю його опускати вниз, значить ці координати стають від'ємними. Якщо я рухаю вправо-вліво, значить змінюються координати по X. Так? В, якщо зміщаю вправо, координати стають додатні, якщо вліво, стають в свою чергу від'ємними.
Від максимальні значення елементів x і y ми можемо бачити, що y максимальне значення це сто вісімдесят може набувати. Так, вони в нас відображаються ось тут. Причому це значення максимальне сто вісімдесят в нас як для верху застосовується, так і для нижньої частини. Єдина ситуація, що в нижній частині це буде мінус сто вісімдесят. Максимальне значення іксів, в свою чергу, у нас може бути двісті сорок і мінус двісті сорок. Але це не означає, що ми не можемо більше значення задавати. Наприклад, тут я задам триста шістдесят. Це буде означати, що наш кіт піде далі за межі нашого елементу. Проте там ще далі він переміститися не зможе, тому він буде там у нас ось так схований. Так, мінус двісті. От, бачите, більше чи мінус двісті десять, а ні, йде. Ну, трошки ж там можна зменшити. А ну, давайте мінус триста. Подивимося. Ні, мінус двісті чотирнадцять це от максимальне, що ми можемо його вниз опустити. Тепер, що стосується того, як ми можемо переміщати нашого кота по цій сцені. Для цього в нас використовуються команди вкладки рух. Наприклад, перемістити, давайте задамо координати нуль, нуль. Так. І якщо ми тут задамо сто кроків, так, виконаємо цю команду, наш кіт перемість, ну, я два рази виконав, давайте ще раз. От, нуль. Клікнув, знов два рази, перепрошую. От. Є. Є. Перемістився він на один квадратик, який рівний якраз ось цим сто крокам. Тобто, відповідно, один крок – це один пункт на цій шкалі. Аналогічно ми можемо переміщати його вверх або також, ну, вправо-вліво, або також задавати значення безпосередньо вже по координатах. Так, ось тут у нас є значення координат, ми можемо собі задати, наприклад, сто по ікс і сто по y, або сто десять по y. І коли виконаємо це завдання, наш кіт переміститься відповідне значення. Ну і також можна додати команду ковзати, щоб цей елемент у нас правильно там, ну, плавно переміщався в ці значення. Наприклад, задамо ковзати три секунди, значення мінус сто і мінус сто десять. Так, от, виберемо цю команду, бачите, він там протягом трьох секунд.
переміщається в відповідний координат. Якщо ми виконаємо команду перемістити, то він зразу переміститься, не буде отак уповільнюватися, як було в цьому випадку. Е, так, ну тепер давайте подивимося, як ми ще практично ми можемо використовувати ці значення. Що ще ми можемо робити? Ми можемо повертати в напрямку, ну це зрозуміло, якщо нам треба вверх-вниз. Можемо задати конкретне значення одного, одної координати x або y. Можемо змінити значення x або y на певне значення. Також ми можемо отримувати значення x і y в змінну для того, щоб там, наприклад, виконувати якісь завдання. Тепер давайте попробуємо створити якусь просту задачку, програмку. Нехай буде в нас наступна програма, яка буде малювати за нашим рухом мишки. Тобто це означає, що наш кіт має відслідковувати рух мишки, ну і за рухом мишки він має здійснювати малювання. Як це зробити? Ну, давайте в вкладці керування події, верніше, додамо елемент, коли буде запускатися програма. Далі задамо цикл завжди, бо ми хочемо, щоб у нас він завжди переміщався за нашим пензликом. Після того виберемо команду рух перемістити по X, Y. І для того, щоб вона рухалась за мишкою, нам необхідно додати з датчиків елемент, який у нас називається мишка X і мишка Y. Так, для значення X ми додаємо значення X мишки, для значення Y ми додаємо значення Y мишки. Ну і коли ми запустимо цю програму, бачите, що кіт рухається безпосередньо за мишкою. Ну, у мене тут йде деяка затримка в зв'язку з тим, що записується відео і е, працює Scratch, воно трошки в нас цей, але бачимо, переміщається. Єдина проблема в тому, що він в нас е, не малює. Е, щоб воно малювало за цими елементами, нам необхідно додати блок е, малювання. Так, вибираємо там олівець. Е, додамо, е, що на початку запуску програми в нас все має бути очищене і має бути е, опущений олівець. Так, е, ну і можна там якийсь колір задати. І там, наприклад, розмір олівця можна задати. Ну, це вже кожен собі для себе підбирає, я ну, такий варіант пропоную. Далі запускаємо програму. От, і бачимо, що він безпосередньо автоматично рухається за мишкою і здійснює малювання. Причому, що коли я запущу, зупиню програму, це все зникне, запущу ще раз, відповідно, знову починає малюватися. Ну і таким чином ми можемо промалювати якісь певні фігури, які нас там цікавлять.
Так. Е, ну, в принципі, на цьому, якщо говорити про координати, в мене все. Дякую за увагу.